З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли ткати, і різьбити по дереву, і вишивати. Але серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Гончар – дуже давня і шанована професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі та лишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко та обдували вітри. А навесні з глини вибирали усі палички та камінці, просіювали її, намочували водою та ліпили виріб. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливими долоньками блискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною. Вже вироблений виріб поливали водою, а потім при високій температурі опалювали його в печі. Після випікання посуд ставав міцним та дзвінким. Той виріб, який опалювали в печі, називають керамікою. Тож які предмети побуту виготовляли гончарі? Так, це різноманітні глиняні іграшки, вази, свічники, різноманітний посуд. Отже, гончарство – це виготовлення посуду та інших виробів з глини, а виготовляє ці вироби майстер-гончар.